Найщиріше вітання усім, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша, в студії Катерина Арсеній. В останні вихідні в Калуші та Калуському районі набуло розголосу питання про проведення мобілізації. За інформацією деяких місцевих засобів масової інформації, з нашого міста за суботу і неділю мали мобілізувати біля 1500 чоловіків. Наскільки правдивою є дана інформація, дізнавались наші кореспонденти.
Ще у п'ятницю, 18 липня, в нашому місті почали говорити про загальну мобілізацію. У вихідні, в суботу і неділю, працівники військового комісаріату та ЖЕКів розносили повістки про проходження медичної комісії та перереєстрацію чоловіків віком до 50 років. Усе це викликало ажіотаж, люди стурбовані, особливо жінки та матері. Тож ми вирішили дізнатися, що насправді зараз відбувається у Калусько-Рожнятівському об'єднаному комісаріаті, кого призивають та чи справді проводиться мобілізація.
На даний час протягом суботи, неділі, сьогодні, завтра, післязавтра на території Калуського району, міста Калуша проводяться підготовчі заходи по вивченню сімейного стану, ділових якостей всіх військовозобов'язаних, уточнення їхнього стану здоров'я. Тому ми їх всіх викликаємо по місті Калушу, це в Палац культури «Мінерал» і «Юність», де проводиться їх комісія, уточнення їхніх даних. Військовозобов'язані прибувають, уточнили дані, уточнили стан здоров'я і військовозобов'язані йдуть додому. Ніяких заходів часткової мобілізації, повної, загальної, ніяких не проводяться.
За словами військового комісара Калусько-Рожнятівського об'єднаного військового комісаріату Володимира Шаховця, в зоні АТО зараз перебуває близько 80 калушан та мешканців нашого району.
Калушан з міста Калуша відправлено з міста Калуша, Калуського району порядка, також ця інформація десь така, 70-80 чоловік, і всі вони зараз знаходяться в зоні АТО. Ми стараємося раз в 3-4 дні обов'язково з кожною людиною переговорити, з ким я переговорив, з ким заступники мої поспілкувалися. Є, на превеликий жаль, проблеми із зв'язком. Хлопці то самі визнають, що вони деколи можуть тільки включити телефон, перезвонити до мами, до тата, до дружини, сказати, все нормально, телефон, і телефон виключають.
А так, підтримуємо зв'язок. От тепер є інформація вже, що гуманітарну допомогу, яку зібрали калушани, була доставлена у селище Дачне, вже отримали наші хлопці. Далі маршрут, поїхали по іншому маршруту до калушан відвідати, відвести їм необхідне.
Більш детальніше про проходження медичної комісії та перереєстрацію чоловіків віком до 50 років дивіться в актуальному інтерв'ю відразу після завершення телевізійних новин Калуш. Упродовж останнього часу калушани активно збирали допомогу для військовиків, які перебувають на сході України. У місті було розгорнено одразу кілька пунктів прийому допомоги, куди всі охочі могли приносити продукти харчування, одяг і навіть гроші. Як збирали допомогу для військових калуські жінки, бачили наші кореспонденти.
Приміщення Калуської філії Союзу Українок – один із пунктів збору допомоги українським бійцям на Сході. І це помітно неозброєним оком, адже відразу біля входу у Союзівку вискладено багато коробок і пакунків. Нас зустрічає голова Калуської філії Союзу Українок Люба Липовська і депутат міської ради Леся Кирилович.
В моєму розумінні в державі просто йде війна. І хтось йде на передовій, на лінії фронту, а хтось в тилу. От ми зараз в тилу, так? Ми маємо працювати на те, щоб ті, що на фронті, відчували, що тил у них надійний, що їх тут чекають і що для них зроблять по можливості, кожен що може. Я вважаю, що кожен зараз має будь-яку часточку, яку він може, серця, душі, грошей, справи, віддати на те, щоб ті, що там на передовій, швидше перемогли і повернулися живими і здоровими. А тоді думати вже про щось таке своє буденне.
Збір допомоги у цьому пункті тривав від середи і, власне, розпочався за ініціативою самих союзянок та солдатських матерів Калуша. Відколи події на Сході набрали страхітливих масштабів, вони створили своєрідний координаційний центр, регулярно збиралися у приміщенні Союзівки і обговорювали поточні події, ділилися новинами із зони антитерористичної операції тощо. Відтак вирішили звернутися до президента України, а водночас долучитися до збору допомоги українській армії. Жінкам допомагають молоді люди, адже Калуська філія Союзу Українок активно співпрацює із молоддю. Жінки кажуть, молоді люди добре знають потреби військових на сході України і душею і серцем вболівають за долю держави.
Ми вирішили допомогти тим хлопцям, які є, дати ініціативу на громаду, і щоб громада нам допомогла зібрати речі, продукти, Предмети необхідної гігієни індивідуальної, і щоб ми могли хлопців, ну, спорядити. Тим більше, що жінки ще дуже добре знають, матері і сестри, добре знають, що треба їхнім синам. І найби повчилися наші військові. Вони навіть знають, якої зброї не вистачає в армії. Вони знають, яких деталей до зброї і як то. Так що люди скажімо, щиросердечно, дуже багато людей відгукнулося. То, що ми думали, що патріотизм як такий вже пропав, і що Союз Українок даремно працював, і солдатські матері, це ми знову беремо свої слова назад. Наші люди за молодь це просто. Молодь не тільки нам допомагає, молодь, я говорила вже і ще раз скажу, молодь хоче бути вільною, хоче мати свій вибір, хоче жити в цивілізованій європейській державі.
Збирали не тільки допомогу, а власне і гроші. До п'ятниці у скарбничці, призначеній для відправлення на схід, назбиралося 3400 гривень. Приносять і медикаменти, й одяг, і спорядження для організації побуту. Одна жінка принесла і зовсім специфічну допомогу – цілий пакунок молитовних вервичок.
Самі щось запропонувати. Ми віримо в те, що з нами Бог, тому що все, що робиться тут, от прошу, все, що робиться тут, все робиться не задля того, а все робиться того, щоб захистити віру і щоб Бог захистив наших дітей. Так було спокон віку з оцими прапорами, так було спокон віку з нашими героями, які загинули. І якщо воно ще не загубилося, і завжди йшли на молоді, сама безневинна кров, сама безневинна, сама чиста кров, то ми не маємо права її бруднити отими своїми всякими брудними справами. Я не хочу говорити про що. Громадяни є в нас. У нас держава свідомих громадян. Дай Боже би ми мали ще громадянську свідому владу. І тоді ми переможемо, бо з нами Бог.
У п'ятницю допомогу, зібрану у Союзі українок, передали на схід. Її повезли волонтери разом із кількома тоннами допомоги, яку паралельно збирали у кількох пунктах Калуша і району.
Поки що не йдемо, тому що не вміємо стріляти, не навчилися.
Тож є надія, що допомога вже надійшла тим, хто її потребує, і стане у нагоді у справі визволення держави.
8 тонн гуманітарної допомоги зібрали мешканці Калущини для військових 5-го батальйону територіальної оборони Прикарпаття, які перебувають у зоні бойових дій на Донбасі. 18 липня коробки із провіантом, ліками, одягом волонтери вантажили кілька годин поспіль.
Основну масу чергової партії гуманітарної допомоги для наших військових зібрали мешканці району. Практично за 2 дні вони звезли до гаражного боксу районної держадміністрації 6 тонн вантажу. Кожне село щось передало від себе. Здебільшого це консервація, тушонки, цигарки, шкарпетки, настільна білизна.
Та інший одяг. Щоб банки із консервацією дійшли до адресатів неушкодженими, 40 дерев'яних ящиків виготовило калуське лісництво. Активність людей навіть перевершила сподівання організаторів акції. Коробки із провіантом, медикаментами і одягом вантажили кілька годин. Протягом усього цього часу лив проливний дощ. На вантажний автомобіль встановили брезентове накриття. Активісти самооборони, автомайдану, волонтери, завантаживши до кузова зібрані селянами речі, заїхали до приміщення Калуської філії Союзу Українок. Тут упродовж тижня зберігалася гуманітарна допомога від калушан. У 9:30 вечора 18 липня машина з 8 тоннами вантажу виїхала з Калуша. А станом на ранок 21 липня з'явилася інформація, що бійці 5-го батальйону територіальної оборони Прикарпаття, які воюють на Донбасі, отримали гуманітарну допомогу від калушан. За кілька днів у зону АТО відправлять чергову партію необхідних для солдатів речей, зібраних небайдужими громадянами.
Минулого тижня один із відпочинкових закладів Калуша потішив молодь ще одним ексклюзивним виступом музиканта зі Сполучених Штатів Америки. Хто ж ця особа і що виконує, далі у сюжеті. Інтелектуальна музика – так називає захід ініціатор концерту Максим Барна. Того вечора до пабу завітали відомий всім шанувальникам цього мистецтва Саша Буль та гість з Нью-Йорка Франц Ніколай. За свою довгу творчу кар'єру Франц працював в якості продюсера, аранжувальника, сесійного музиканта і співавтора з багатьма іншими групами. На його рахунку більше 10 сольних альбомів та ще більше у різних проектах. Ніколас є мультиінструменталіст, акордеоніст, клавішник. За словами співака, Україна – чудова країна, а тут у Калуші живуть прекрасні люди, серед яких неочікувано зустрів прихильників його творчості.
My name's Franz Nicolay. I'm from New York.
Мене звуть Франц Ніколай, я з Нью-Йорка, я граю, я б сказав, кабаре фолк-панк.
I play, I would say, a kind of cabaret folk punk. I'm in Ukraine for a month with my wife and baby daughter.
В Україні я зараз вже приблизно місяць зі своєю дружиною і маленькою донькою і маю 6 концертів в Чернівцях, Калуші, Львові, Києві, Житомирі і Білій Церкві.
I'm playing six shows in Chernivtsi, Kalush, Lviv, Kiev, Zhytomyr, і Біла Церква. Well, this is the fifth or sixth time I've been to Ukraine.
Це вже п'ятий чи шостий раз, коли я відвідую Україну.
I married into a Ukrainian family.
Я одружився на українці, отож дочка моя українка і також мене робить частиною української спільноти.
So, my daughter is Ukrainian, so that makes me part Ukrainian by association.
Мені тут дуже подобається, я вчу українську,
I love it here. I've been trying to learn Ukrainian, але моє українська мова дуже погано. <laughs> Але I try.
але я намагаюсь. Я завжди радий повертатися сюди, особливо радий мати можливість грати концерти, тим більше в такий час.
And I'm always happy to come back here and especially happy to be able to play concerts here, especially at this time. I would love for Ukraine, as I would love for any peoples, to have the rule of law, freedom from corruption, self-determination, and
Я би хотів побажати українцям, як і будь-яким людям, мати верховенство права, свободу від корупції, власну самовизначеність та горду незалежність.
proud independence.
The Marfa lights, stared up at the stars all night. We couldn't see the Marfa lights. We're gonna have to sit through our lives twice. First the tragedy and then a heist. First the comedy and then a farce. First the film and then the theater arts.
Не менш цікавим був виступ іншого гостя. Саша Буль є учасником багатьох фестивалів «Арт-простір», «Захід», «Дуже дикий захід», «Розкуття» та «Без ГМО». У 2013-му видав свій дебютний альбом. Сашко є автором та виконавцем пісень, народжених на межі блюзу, кантрі, фолку та регтаймів. Саша Буль грає на гітарі, губній гармошці та банджо. Кажуть, що його вуса мають магічні властивості, але про це історія мовчить.
Ой, перший курс, а вже ж, а вже ж.
Невтішними для калушан стали підсумки відбіркового турніру за право участі в розіграші Кубка регіонів УЄФА. Футбольний клуб «Калуш», на жаль, не представлятиме Україну в європейському груповому турнірі.
На 3 дні Калуський стадіон «Хімік» став ареною, на якій визначалося право представляти Україну у розіграші Кубка регіонів УЄФА 2014-2015. У відборі змагалися три команди: ФК «Ретро» з Ватутіного, Черкаська область, ФК «Агрофірма П'ятихатська» із Володимирівки, Кіровоградщина та ФК «Калуш». У першому матчі 15 липня господарі програли черкащанам з рахунком 0-2. Наступного дня кривдники калушан поступилися представникам Кіровоградщини 0-1. Цей результат подарував для господарів надію. Щоправда, калушани мали б вигравати, і то з різницею аж у три м'ячі. Та не так сталося, як хотілося. Хід матчу 17 липня проти гостей із Кіровоградщини уже на 10-й хвилині поставив калушан у майже безнадійне становище. Наш капітан Ярослав Микуляк невдало скинув м'яч головою у центр власного карного майданчика, а центр-захисник Андрій Новицький не встиг підстрахувати. І Михайло Коломієць забиває 0-1. Після цього калушани пішли вперед і створили немало гольових моментів. У свою чергу гості контратакували гостро. На останній хвилині першого тайму холоднокровним ударом завершив комбінацію партнерів Назарій Драган і зрівняв рахунок. Другий тайм проходив у схожому ключі. Господарі методично втрачали момент за моментом. Час матчу спливав, і гості зуміли зберегти потрібний рахунок. У підсумку відбору футбольний клуб «Калуш» посів останнє місце турнірної таблиці, маючи одну нічию і одну поразку. На другому місці ФК «Ретро» з трьома очками. Переможці футбольний клуб «Агрофірма П'ятихатська» здобули 4 очки. Команда виборола честь представляти Україну у груповому турнірі у п'ятій відбірковій групі, що відбудеться наприкінці вересня у Молдові. На цьому етапі суперниками команди з кіровоградського села Володимирівка будуть представники Іспанії, Молдови та Північної Ірландії.
Наразі чинним чемпіоном Кубка регіонів УЄФА, що проводиться раз на 2 роки, є португальська Брага.
Ну і це була вся інформація на сьогодні. В студії працювала Катерина Арсеній. Дякую вам за увагу. На все добре.